Вітаю в ефірі Hot News. Про головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Уряд закликав всі політичні сили до двадцять п'ятого травня підписати підготовлений проект Конституції. Реверсні поставки блакитного палива. Україна підписала зі Словаччиною меморандум про співпрацю. До Одеси з Криму вирушили ще кілька кораблів українських військово-морських сил. Ситуація на сході країни залишається напруженою. У Донецьку екстремісти звільнили взятих у полон учасників проукраїнського мітингу. Тримали їх в колишньому офісі партії регіонів, де нині розміщується штаб екстремістів. В результаті сутичок шпиталізовано щонайменше п'ятнадцятеро людей. Свідки розповідають, що демонстрантів з українськими прапорами били битами та ланцюгами. А місцеві жителі, які не брали участь у жодній з акцій, вимагали від міліції пояснити свою бездіяльність. А у Слов'янську фахівці від О Б С Є залишили штаб сепаратистів ні з чим і відмовилися коментувати хід перемовин щодо звільнення семи спостерігачів. Натомість самопроголошений мер Слов'янська вкотре заявив, що готовий обміняти їх на проросійських активістів, яких утримує українська влада. Концерн радіомовлення звернувся до Ем Ве Ес та Ер Ен Бе О з проханням про термінову реакцію на захоплення Донецького радіотелевізійного центру. Як повідомлялось раніше, на Донбасі відключили українські канали у цифровому форматі, замінивши їх на російські. Невідомі озброєні люди захопили приміщення передавального центру в Донецьку. Це зробили не місцеві фахівці. Загарбники привезли з собою своїх спеціалістів та обладнання для прийому російських каналів. Водночас в аналоговому форматі українські канали поки що транслюють. Верховна Рада провела чергове засідання. Депутати обговорили питання проведення всеукраїнського референдуму. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Також планують розглянути позови щодо майнових прав на об'єкти в Криму, адже сума збитків за ними становить дев'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень.
Станом на сьогоднішній день сума таких збитків складає дев'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень. Ці збитки не включають в себе упущену вигоду, яка буде нарахована додатково. Так само ці збитки не включають в себе вартість корисних копалин, морського шельфу, І фактично це є збитки, які є прямими, спричиненими незаконним захопленням і створенням перешкод для користування майном нашим державним компаніям, міністерствам і відомствам.
Уряд закликає всі політичні сили до двадцять п'ятого травня підписати підготовлений проект Конституції, щоб направити його до Венеціанської комісії та Конституційного суду України. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, основна мета внесення змін до Конституції – це не боротьба за владу, а її розподіл. Нововведення мають забезпечити баланс влади.
Уряд України звертається до всіх політичних сил з тим, щоб до двадцять п'ятого травня був підписаний та погоджений текст нової редакції Конституції України. Така нова редакція повинна бути направлена для висновків до Венеціанської комісії та до Конституційного Суду України на предмет відповідності цієї редакції чинній Конституції України.
Також уряд України ініціює зміни до Податкового кодексу. Відповідно них із дві тисячі шістнадцятого року в країні буде запроваджена більш спрощена система оподаткування. Кількість податків скоротиться з нинішніх двадцяти двох до восьми, повідомляє прем'єр Арсеній Яценюк. Україна напередодні підписала зі словацькою компанією «Юстрим» меморандум про співпрацю, який передбачає реверсні поставки блакитного палива. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, зараз офіційний Київ розраховує отримувати вісім мільярдів кубометрів газу на рік, потім збільшити обсяги. З постачанням російського газу теж вирішили розібратися, зазначив прем'єр. Кардинально. «Газпрому» висунули умови повернути ціни, встановлені на початку цього року, і скасувати деякі пункти договору. Інакше, заявив Арсеній Яценюк, готові судитися в Міжнародному арбітражному суді в Стокгольмі. Газові переговори між Росією, Україною та Є С запланували на друге травня у Варшаві. Про це попередньо домовилися міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак та єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. Однак Київ свою присутність на перемовинах поки що не підтвердив. Переговори мають допомогти розв'язати кризову ситуацію з заборгованістю України за російський газ. Мер Харкова Геннадій Кернес успішно переніс переліт до Ізраїлю, куди його направили на лікування після замаху. Стан пораненого стабільний, але тяжкий. Нагадаю, Геннадія Кернеса поранили під час його ранкової пробіжки. Ймовірно, працював снайпер. Кернесу прострелили спину, куля пройшла на виліт і зачепила печінку, легені та хребет. Зараз він у штучній комі. Одна з версій замаху, яку розглядає Ем Ве Ес – помста з боку сепаратистів.
Покушение на убийство городского головы Э, Рассматривается несколько версий. Как вариант, версия, я думаю, что это основная версия, все-таки после последних э, событий, которые произошли в Харькове по э, локализации сепаратистской группы, когда в Харькове наводится более-менее порядок в этом отношении, я думаю, что это реакция сепаратистско настроенных э, лиц для дестабилизации обстановки в этом регионе. На сегодняшний момент ситуация в Харькове сложная в связи с теми спози- событиями, которые произошли недавно. Но милиция контролирует всю ситуацию, принимает все меры для того, чтобы в Харькове обстановка была стабильной.
вісімдесят вісім фактів протиправних дій російських військових на кордоні протягом останніх чотирьох днів зафіксувала Прикордонна служба України. Зокрема, військова авіація Росії здійснює польоти поблизу державного кордону, а за українськими прикордонниками слідкують невідомі.
Ми фіксуємо і спостерігаємо те, що суттєво зросли провокації з боку російських військовослужбовців. Це підльоти вертольотів до державного кордону на глибину півтори-два кілометри. Невідомі машини з, швидше за все, радіоапаратурою для радіоспостереження перебувають в безпосередньому, в безпосередній близькості до кордону, що невідомі особи підходять з боку російського кордону безпосередньо до лінії держрубежу та ведуть спостереження за прикордонними нарядами.
До Одеси з Криму вирушили ще кілька кораблів українських військово-морських сил. Із Севастополя вийшов загін із чотирьох катерів. Повідомляють, що своїм ходом іде лише один, інших тягнуть буксири. Згодом планується передача українській стороні ще п'ять катерів. Серед них навчальні, протипожежні та водолазні. Нагадаю, Україні вже повернули тринадцять кораблів та суден, які захопили в Севастополі та під Євпаторією. Ще понад десять залишаються на півострові. США запровадили нові санкції проти соратників Володимира Путіна. У списку й компанія «Роснєфть». Одеська облдержадміністрація змінює механізм проведення державних закупівель. Санаторій «Куяльник» замінить кримські здравниці. Росія припинила навчання біля кордонів з Україною, заявив міністр оборони Росії Сергій Шойгу в телефонній розмові зі своїм американським колегою Чаком Хейгелом. За словами Шойгу, російські війська повернулись в місця дислокації після того, як українська влада заявила, що не буде використовувати армію на сході України.
Водночас міністр оборони Росії запевнив очільника Пентагону, що російських диверсантів в Україні немає. Чак Хейгел, в свою чергу, зазначив, що посилення контингенту НАТО у Польщі та Прибалтиці – це не провокація, а демонстрація єдності Альянсу і підвищення обороноздатності союзників. Нагадаю, президент Росії так само розказував світові, що у Криму немає російських військових. Щоправда, згодом визнав, окупаційні війська таки проводили операцію на півострові. Тим часом С Ш А запровадили нові санкції проти соратників Володимира Путіна. У списку семеро росіян і сімнадцять компаній, зокрема «Роснєфть». Санкції включають замороження активів та заборону на видачу віз. Новина спровокувала шторм на нафтовому ринку. За день сировина втратила відсоток вартості. Brent впав до ста восьми доларів за барель. Відреагували на санкції провідні компанії галузі. Shell заявила, що поважатиме усі міжнародні санкції і буде їх дотримуватись. Концерн British Petroleum, що є найбільшим закордонним інвестором "Роснефті", заявив, що наразі не збирається припиняти співробітництво. А Євросоюз найближчим часом опублікує п'ятнадцять нових імен росіян та українців, проти яких також вводять санкції.
Sanctions,
Звичайно, санкції та фінансові заходи, які заблокують доступ до грошей, мають вплив на економіки країн, про які ми тут говоримо. Звичайно, це так.
economies of all the countries
Але це економічна ціна за дотримання верховенства права в Європі.
of not seeking to uphold the rule of law in Europe.
Нові санкції щодо Росії запровадила і Японія. Йдеться про заборону в'їзду до, для двадцяти трьох росіян, зокрема представників державних структур. Їхніх імен поки що не називають. У березні Японія вже запровадила пакет санкцій стосовно Росії через анексію Криму. Після цього було припинено консультації про пом'якшення візового режиму, а також заморожено перемовини про можливе укладання договорів. Одеська облдержадміністрація змінює механізм проведення державних закупівель. Інформація про те, хто і на яких умовах виграв чи програв тендер, стане відкритою, повідомляє прес-служба адміністрації. Там впевнені, що система тендерних закупівель, яка існує зараз, дає величезну кількість можливостей для зловживань і махінацій, що призводить до збагачення підприємців та чиновників. Наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році заклади освіти Одеської області купували бензин в середньому по тринадцять гривень тридцять три копійки за літр, а медичні установи по сімнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Ціна соняшникової олії для закладів освіти в середньому складала сімнадцять гривень за літр, а для установ соціального захисту по двадцять чотири. Окрім різниці у ціні, існує ще й проблема монополістів, які виграють тендери, скажімо, на будівництво чи реставрацію різних об'єктів. Через це Одеська облдержадміністрація розробляє систему електронних торгів, що виключає контакт замовника з постачальником. А введення системи рамкових угод дозволить купувати однорідні товари для різних установ за однаковою ціною.
Санаторій «Куяльник» замінить кримські здравниці. Про це повідомила в ході наради в Одеській облдержадміністрації міністр праці та соціальної політики України Людмила Денисова. За її словами, після окупації Криму гостро стоїть питання компенсувати втрати санаторіїв. Тому Куяльнику планують розширити спеціалізацію. На це виділять гроші з державного бюджету. Окрім здравниць, через окупацію Криму Україна також втратила сто вісімнадцять дитячих таборів. Тому Міністерство соцполітики розробляє проекти, згідно яких нові артеки будуть створюватись вже на материковій частині України. В Одесі тервиборчком зареєстрував вже дванадцять кандидатів, але список весь час збільшується. Комісія почала публікувати декларацію про доходи зареєстрованих кандидатів у мери міста. Сьогодні розглянемо прибутки трьох з них. Екс-президент компанії «Стройгідравліка» та співвласник ще з десяток фірм задекларував доходи на два мільйони гривень. Лише шістдесят дві тисячі з них – це зарплата. Але ані у кандидата, ані у його членів родини немає житла. Серед родичів Геннадій Чекита вказав лише сина Гранда, що по батькові чомусь теж Леонідович. Кандидат має нерухоме майно площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Пересувається на ретро-машинах радянських часів. Наступний кандидат має трохи менше статків, принаймні за декларацією. За минулий рік Геннадій Труханов заробив триста три тисячі гривень, з них двісті тридцять шість – зарплата народного депутата. Серед нерухомості – квартира площею сто тридцять два квадратних метри, два будинки і двадцять сім гектарів землі у власності. Їздить екс-регіонал на Audi к'ю сім. Віталій Алаєбов, ще один кандидат у мери, заробив сто сім тисяч гривень за рік. Згідно декларації, живе в маленькій квартирі площею тридцять шість квадратів. Сам бізнесмен їздить на копійці, а ось його родичі на Гранд Черокі та Мітсубісі Аутлендер. Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті сто News ті ві та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.